Усім всім привіт! Я знаю, що зараз е, зима минула, але я не забула заспівати вам цю пісню, прекрасну мелодію, на мене теж завжди заспокоює. Якщо вас теж, пишіть в коментарях. І я хочу заспівати пісню «Сніг падає сніг». Сніг падає, сніг накриває усе білосніжним крилом. У своєму сні бачу я увесь світ за зимовим вікном. Сниться мені, що ангел піднялить мене в небеса. Разом із ним увесь полетим неба мій чудеса. Яка краса небеса! З ангелом світлим летим над темним небом нічним, світлу надію на крилах рятуємо всім, а молитву неси і увесь світ захисти, миру небес для людей попроси, попроси. Ніч, нехай ніч дарує намисто казкових зірок, і я віч на віч ти не та загадкових думок, яких умить мій ангел летить, щоб наснитись мені. Разом із ним увесь полетим десь в чарівному сні. Залетим у вісні. Світлим летим над темним небом нічним, світлу надію на крилах даруємо всім, ангел молитву неси і увесь світ захисти, миру небес для людей попроси, проси.
Летим небом нічним, світлу надію на крилах даруєм усім, ангел молитву неси і у світ захисти, миру небес для людей подари, попроси. І у нас ця пісня вже сніг закінчилась. Я думаю, що у нас вас дуже сильно заспокоїла, бо мене так заспокоїло, що я аж хотіла плакати. І нашого мішку вона розвеселила, і він став дуже добрим. І цю підробку я зробила, знаєте з чого? Я зробила з ватних дисків. Якщо ви хочете повторити це таке ж, то напишіть в коментарях, хто хоче що зробити. Я вам покажу, як це легко все робити. Можна з- я вам можу показати, як можна зробити бджілку, котика або взагалі цю мишку, цю мишку або цього ведмедика. І ще я вам покажу, як можна зробити з туалетного папіру красивезний папір, як я зробила. Хочете, я вам покажу? Вот. Хоч і тут трохи вода, але коли вода попала, ще красивіше зробилося, правда? І на цьому наш ролик закінчився. Усім усім пока!